124 зіткнення за минулу добу зафіксували у Генштабі. Найскладніша ситуація вже традиційно на Покровському відтинку фронту. Сили оборони зупинили там 30 атак противника. Ще один вектор наступу окупантів – Лиман та Краматорськ. Сумарно 14 штурмів ворога. Зберегти життя українських захисників – головна мета військовослужбовців, які керують розвідувальними дронами. Вони вишукують важливі цілі, як от ракетні установки, системи залпового вогню та РЕБи. Більше про роботу бійців на передовій – матеріал нашого воєнкора Руслана Смєщука.
Розвідувальний дрон «Шарк» бійці 14-го окремого полку безпілотних авіакомплексів проводять предпілотну підготовку. Цей птах може долати десятки кілометрів у глиб ворожої території, а камери бачать об'єкти також за десятки кілометрів від БПЛА, але за умови хорошої висоти та погоди.
Супутників зв'язок, батарейка в нормі. Ємність батарейки.
63 тисячі.
Плюс, перевіряю місію, очікуй.
На рахунку цієї команди, крім стандартних для фронту знайдених цілей, техніки, піхоти та артилерії, є й особливі дорогі РЕБ-системи та важке ППО росіян.
Я вам скажу чесно, це, <laughs> якщо можна так сказати, це краще, ніж перший секс. Це просто, я не знаю, наші емоції з хлопцями. Нам скинули координати. Ми полетіли, побачили зоопарка. Це наша перша така жирна ціль, котру ми побачили. І просто це в тебе в такий вибух емоцій, коли ти це бачиш.
Це ж РЕБ, так?
Так. І потім в цей же день, на другий виліт, нам дають ще одну засічку. І ми летимо там бук, і цей бук приводить нас до другого буку. І ми дивимося, ну, ці емоції просто не передати словами, наскільки ця ейфорія.
Ось пілот дрона-розвідника. Задля безпеки ми не розповідаємо, хто він. Ще перед військом чоловік досить довго працював із великими БПЛА.
До війська я працював в агросекторі, агрокоптери літакового типу. От, в принципі, такий довгий, досить довгий шлях моєї, так сказати, безпілотної кар'єри. Десь 6 років. Спочатку я займався як найманий працівник, потім там трошки вийшло свій придбати, і вже була така своя маленька власна справа, яка закінчилась під час повномасштабки.
Досвід знадобився, але яким би він не був чималим, та навіть якість обладнання, «Шарк» – це досконалий комплекс, не гарантія від нештатних ситуацій, особливо на фронті. Пілот розповідає, як одного разу ледь не втратили борт.
У нас сталася помилка по компасу, і він думав, що летить до нас, а по факту він розвернувся назад. І в нас зв'язок пробився аж там за 50 кілометрів від ЛБЗ. І У нас було дуже мало батарейки, і, в принципі, була дуже висока вирогідність втрати борта. І ми вже з хлопцями думали, ну, якщо він впаде на ворожій території, його максимально розбить, щоб ну, мінімально вони могли зрозуміти, там, дістати якусь інформацію, ще щось вже там планували. Там, на повній швидкості в землю вриватися.
У такому разі допомагає спрацьованість розрахунку і координація з суміжними підрозділами. Літак урятували.
І взаємодії там з суміжними там підрозділами, підрозділами РЕБу, скомунікувалися, дали нам невеликий коридор, щоб ми швидко все пройшли. От, і да, успішно вернули борт буквально з мінімальною там батарейкою. Там у нас був лише одна можливість на захід на посадку, і в нас вся наша команда так дуже, знаєте, синхронізувалася, все ідеально пройшло. Тобто в такій критичній ситуації класно з цим справилися.
Ілля певен, командна робота та розуміння внеску кожного у перемогу вкрай важливі.
Думаєш, одна людина, що вона може зробити у цій війні? Але коли ми прийшли, і от наш екіпаж, 6 людей, можна дуже багато біди наробити для ворога, знайти і буки, і тори, і іскандери. І коли ти замислюєшся, коли ти знаходиш це, а коли це ще вражають, в тебе перша думка, що ти врятував життя хлопців на передовій піхоти і, можливо, життя цивільного населення.
Тож бійці 14-го окремого полку безпілотних авіакомплексів запрошують долучитися до їхнього підрозділу. Кажуть, тут потребують різних навичок та кваліфікацій, є й різні посади.
Це може бути як інженер, про яких я сказав, так і бухгалтер, кухар, діловод, автослюсар. Там нам потрібні люди вже фахові, досвідчені. Що стосується БПЛА підрозділів, тут ситуація трохи інша. Є якісь БПЛА, які ми навчаємо у себе на базі. Ну, є просто інструктора з великим досвідом, вони навчають нових хлопців. А є БПЛА дуже складні, і тому наші військовослужбовці постійно їздять на навчання як до виробників в Україні, в Польщі, в інших країнах, які нам допомагають, ну, звідки приїжджають ці БПЛА. І тому, ну, навчання – це такий процес абсолютно безперервний.
Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун, Єлена Міндалюк, Ярослав Засоба та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.